Вітаю, в ефірі інформаційні деталі четверга. У сьогоднішньому випуску про таке. Переваги та підводні камені О С Б Б. Ми зібрали приклади будинків, які відмовились від жрерів і вирішують комунальні проблеми самостійно. Прибутки у кризу. На чому заробляють закарпатські бізнесмени у складні часи? Відмова від ЖЕКів на користь створення О С Б Б. Нардепи прийняли закон із ліквідації комунального монополіста. Натомість до кінця року мешканці мають створити власні об'єднання. Якщо ні, погодитися з тим, кого обере місцева влада. Нині в Ужгороді із понад тисячі багатоквартирних будинків майже дев'ятсот обслуговують жрери. У сто вісімнадцяти створено О С Б Б, тобто зареєстроване об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Роками люди нарікають на роботу жрерів. Поняття ж О С Б Б для нас відносно нове. Як функціонують об'єднання співвласників, Олена Остапчук покаже наочні приклади та розкаже про підводні камені.
Керувати об'єднанням співвласників багатоквартирного будинку – це відповідальність. Братися за таку непросту і неоплачувану роботу не кожен хоче. Практика показує, найчастіше О С Б Б створюють у нових будинках, що не потребують значних фінансових вкладень. До прикладу, цей на вулиці Осипенка під опікою О С Б Б. Смітники, лавиці, газон – усе виглядає охайно. Благодійні внески від кожної квартири – вісімдесят гривень на місяць. На що витратити зібрані кошти, вирішують гуртом.
Щоквартально збираємося на зборах і пропонуємо пропозиції щодо розвитку даного будинку на найближчі два-три місяці. В найближчих планах це і встановлення кахелю у підвалі, це і камери відеоспостереження цілодобові.
А от керувати комуналкою у поверхівках, яким майже сто років, охочих мало. Жителям старих забудов витрати на самостійне обслуговування житла обійдеться у рази дорожче, а масштаб роботи більший. Цей семиквартирний будинок на вулиці Корзо в Ужгороді зведений ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. Після хазяйновитого ЖЕКу довелося починати практично все з нуля. За один квадрат мешканці сплачують гривню, у місяць виходить дев'ятсот. Замало, та за п'ять років роботи О С Б Б вдалося замінити лічильники, мережу електропроводки, стоки. А для більш масштабних робіт, як заміна даху, гроші просять з місцевого бюджету.
Одной гривны не хватает, к примеру, для того, чтобы э, переоборудовать канализацию. Это приходится э, скидываться отдельно. Слава Богу, что у нас э, нормальные, порядочные люди. Они прекрасно понимают, что э, ни одна копейка налево не уйдет.
Ви можете здивуватися, але прибирання сходових кліток або технічне забезпечення ліфта – це завдання жреру. Тариф за один квадратний метр від дев'яноста копійок до півтори гривні. За місяць з усіх будинків набігає триста тридцять тисяч.
У переліку обов'язків майже сотня пунктів. Та із усього списку комунальники не виконують і половини, кажуть жителі будинків на обслуговуванні жрерів.
Я не знаю, може, один раз щось білили. Ну, антисанітарія, то не знаю, то загальна біда, напевно. Як жильці, звичайно, ми би хотіли трошки більшого, щоб ремонти частіше десь в під'їзді робилися.
Хто справно, а хто й не дуже сплачують за утримання багатоквартирних домів і мешканці, де створені О С Б Б. Будинок за адресою Київська набережна, сімнадцять за сім років функціонування об'єднання співвласників має вже другого керівника. Дмитро Чепоро розповідає, понад півстолітня будівля потребує капітальних вкладень. Із сімдесяти шести квартир щомісяця вдається зібрати майже три тисячі гривень. За один квадрат дев'яносто п'ять копійок. Окремо скидаються на більш глобальні речі – заміну каналізаційної системи, встановлення дверей та домофону.
Поміняли всю електромережу будинку. Зараз закінчуємо водопровідну мережу, повністю заміну. І поточні, на поточні ремонти будинку нам вистачає. Також за ці кошти ми утримуємо прибудинкову територію.
Найбільша перепона у роботі О С Б Б – людський фактор. У будинку завжди знайдеться хоча б один скептик, який скаже, що роботи не видно, або той, що буде затримувати сплату комуналки. Багато залежить і від сумління керівника. Серед плюсів – прозорість. Куди пішла кожна копійка, може перевірити будь-хто. А ще ви самі вирішуєте, на що гроші витратити першочергово. Аби створити О С Б Б, необхідно організувати ініціативну групу, підготувати статут, протокол установчих зборів. І якщо назбирається більше п'ятдесяти відсотків власників житла і ще один голос «за», то можна реєструвати О С Б Б у реєстраційній службі.
Україна посіла сьоме місце за рівнем корупції в бізнесі. У порівнянні з минулим роком кількість тих, хто відзначив широке поширення корупції в Україні, зросла з шістдесяти до вісімдесяти відсотків. Настрої щодо корупції в бізнес-середовищі України істотно погіршилися, про що свідчить дослідження, проведене міжнародною аудиторською і консалтинговою компанією І Вай, пишуть українські ЗМІ з посиланням на Deutsche Welle. Опитування показало, що найбільш корумпованою країною в бізнесі вважається Хорватія, де про поширеність корупції заявили понад дев'яносто два відсотки місцевих респондентів. На п'ятому місці Португалія. Україна посіла сьому сходинку в цьому антирейтингу. Погіршення оцінки ділового середовища, вважають представники аудиторської компанії, очевидне. Це викликане як зниженням економічних показників на макро- і мікрорівнях, так і невідповідністю темпів розвитку антикорупційних практик в бізнесі на державному рівні. У ході дослідження І Вай були опитані три тисячі вісімсот членів рад директорів, керівників середньої та вищої ланки в тридцяти восьми країнах світу.
Контрабандисти покинули свій вантаж в Угорщині та втекли на Закарпаття. Поблизу села Тарпа угорсько-українського кордону місцеві митники знайшли понад три тисячі пачок сигарет на суму майже три мільйони форинтів. Угорські правоохоронці вважають, що це контрабанда, яку через чагарники зеленого кордону перенесли на територію Угорщини злочинці. Угорське село Тарпа знаходиться буквально у кількох кілометрах від закарпатського села Бадалово на Берегівщині. Угорські ЗМІ пишуть, що на Закарпатті працює щонайменше п'ять потужних груп контрабандистів. Вони знаходяться у прикордонних районах. За пияцтво на передовій позбавлятимуть статусу учасника АТО. Так карати порушників дисципліни пропонує військова прокуратура. Головний військовий прокурор України Анатолій Матіос каже, що зараз дисципліна в підрозділах залишає бажати кращого. Цивільні люди, які не звикли або давно забули армійські порядки, просто відмовляються підкорятися командирам. Найближчим часом військові прокурори проведуть інспекцію військ і подадуть свої пропозиції на розгляд у Верховну Раду. Прибуткова справа. За статистикою, кожен третій закарпатський підприємець скоротив витрати та персонал. Кожен п'ятий шукає можливості переформатувати бізнес. Але є винятки. Власна справа, яка приносить стабільні прибутки та розвивається. Кому вдається заробляти навіть у кризу і у чому секрети успіху, знає Ірина Крупко. Заробити на Закарпатті під час кризи реально. Економісти кажуть, складна ситуація в країні – це не тільки небезпечний період, а й час можливостей. Головне – знайти прибуткову нішу.
Ті крупні підприємці, бізнесмени, які вже позиціонують себе на бізнесу, вони вже мають право диктувати, задавати певний тон, певні умови. Але є певні поради, звичайно. Експерти радять, наприклад, бізнесу, малому і середньому бізнесу орієнтуватися на ті сфери, фактично це сфери сервісу, які пов'язані з обслуговуванням населення.
Закарпатцям економісти радять вкладати гроші у каву. Наша область – одна з небагатьох, де такий бізнес може стати чи не найприбутковішим. Більшість ужгородців випивають по три-п'ять порцій міцного напою щодня. Кожен третій заклад в обласному центрі – саме кав'ярня. Витрати мінімальні, заробіток стабільний.
Это тот бизнес, который все-таки поможет быстро вам себя реализовать. Да, не просто в наше время, но возможно. Мы открылись, на самом деле, с Нового года. Становиться на ноги было очень тяжело, но ничего.
Замість дорогих ресторанів, їдальні та фастфуди через кризу закарпатці усе менше грошей готові витрачати на вишукану їжу. Тож підприємцям реальніше заробити саме на доступному харчуванні. Зараз, кажуть, основне завдання – втримати постійних клієнтів доступністю цін та якістю.
Бізнес е, має в першу чергу зберегтися. Е, можливо, Колись, коли стане краще нам усім, то ми зможемо відповідно отримати ті прибутки, які очікуємо. А на сьогодні це відповідно це якийсь розвиток, забезпечення в першу чергу людей швидкою якісною їжею.
Заробити на індустрії краси. Як не парадоксально, але в час, коли люди готові економити навіть на їжі, перукарям, візажистам та майстрам манікюру замовлень не бракує, як і салонам краси.
Ми намагаємось зберігати дійсно наших постійних клієнтів, тому що саме на постійних клієнтах формується наша база, і це є наш стабільний доход, це наша, це наш добробут майбутній. Найскладніше це те, що люди дійсно, ну, економлять. Дуже багато клієнтів, вони відтягують процедури, які, ну, робилися раніше частіше, вони тепер просто відстрочують їх.
Ще один традиційно прибутковий бізнес на Закарпатті – весільний. Саме на організацію одруження краяни готові витрачати немалі суми у навіть валютних еквівалентах. На весілля гроші відкладають роками. Навіть економічна нестабільність практично не вплинула на кількість свят, кажуть організатори таких заходів.
Ну, поки що приносить, слава Богу, слава Богу, все є. Ми думали, що буде набагато гірше, але порівняно з роками минулими ситуація трошечки змінилася, звичайно. Весіль трошечки стало менше, ну, наприклад, у нас. Але все ж таки, слава Богу, що вони є.
Криза кризою, а охочих реєструвати підприємницьку діяльність на Закарпатті не поменшало. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому приватними підприємцями стали тисяча п'ять закарпатців, то в цьому році тисяча сімдесят два. Але й закривають власну справу усе більше людей.
У зв'язку з економічним становищем, скажімо, вже з початку року теж скасувало державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності десь понад три тисячі чоловік. Тобто йде на спад. А новостворених, реєстрація новостворених підприємців фактично на рівні минулого року.
Це доводить, закарпатці готові ризикувати заради можливості заробляти на себе. Практика свідчить, найбільш прибутковими сьогодні є сфера харчування та організації свят. Бо через особливу ментальність жителі області не можуть відмовити собі у чашечці кави та не люблять економити на весіллях. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми питали у закарпатців, у чому вони собі не можуть відмовити навіть у нинішні непрості часи, попри кризу та зменшення доходів. І ось що почули.
Ну, мабуть, все-таки від ранкової кави, дійсно смачної ранкової кави не зможу відмовитись.
Як педагог без книжок.
Все-таки без книг, без літератури, без періодичних видань, напевно, щоб знати, що, що, що відбувається в світі. У мене актуальне питання також дитина-випускник без інформації, відповідно, доступу до цієї інформації.
Відмовити дітям відпочинку, поїхати на море. Не можемо. Як не важко, як не важко, але стараємося, щоб діти трошки відпочили.
Це продукти, шановна, щоб було що їсти.
Від відпочинку, продуктів харчування і кохання.
Без косметики. Криза, не криза, без косметики нікуди.
Відвідувати спортзал, там різні секції, і різні групи, йога і тому подібне.
Того, щоб співати. Я вважаю, пісня піднімає настрій, тому це єдине, що ніколи, ну, не потребує, мабуть, грошових вкладень.
Базисні потреби, від них не, не, мог, не міг би відмовитися. Тобто їжа, е, дім там і так далі.
Від відпочинка і путешествій. Все на це на першому місці в мене.
Залишайтесь на двадцять першому. Випуск деталей продовжується коротким оглядом інших актуальних новин. Через аварію на деяких вулицях Мукачева буде скорочений графік води. За повідомленням комунальників, через аварійні роботи, що пов'язані з пошкодженням ліній електропостачання на водозаборі Чинадієво, графік подачі води двадцять першого травня буде скорочений. Зокрема, під обмеження підпадають вулиці Закарпатська, Верді, Івана Франка, Духновича, Ярослава Мудрого, Зріні, Шевченка, Берегівська. На трійцю Укрзалізниця призначила додаткові поїзди до Ужгорода та Івано-Франківська. Для забезпечення перевезень пасажирів залізничним транспортом напередодні Дня Святої Трійці курсуватимуть додаткові поїзди у західному напрямку. Номер двісті сім Київ-Ужгород та номер двісті шістдесят дев'ять двісті дев'ятнадцять Київ-Івано-Франківськ. Так, поїзд номер двісті сім Київ-Ужгород відправлятиметься у рейс із Києва у п'ятницю, двадцять дев'ятого травня о сімнадцятій тридцять. Потягом можуть скористуватися також мешканці Вінниці, Хмельницького, Тернополя, Львова, Мукачева. В Ужну до двохсотріччя словацького ідеолога національного відродження Людовіта Штура відбулася наукова конференція. На заході виступили викладачі, студенти університету та запрошені гості зі Словацької республіки. Постать Людовіта Штура є визначною для громадян Словаччини, адже він впровадив в життя новий варіант словацької літературної мови, названу згодом Штурівщиною. Доповідачі виступили з науковими доповідями та переглянули документальний фільм про словацького громадського діяча.
Ako dva susedné národy zdieľame veľmi podobnú históriu, keď v minulom roku si Ukrajina pripomínala dvesté výročie narodenia veľkej ukrajinskej osobnosti Tarasa Ševčenka, tak teraz si spoločne pripomíname tu v Užhorode dvesté výročie narodenia Ľudovíta Štúra.
Наші два народи мають подібне історичне минуле, адже минулого року Україна відзначала двохсотріччя народження українського генія Тараса Шевченка. Так зараз, тут, в Ужгороді, ми відзначаємо двохсотріччя Людовіта Штура.
Людовіт Штур є ключовою постаттю для розуміння тих процесів, які згодом привели до усвідомлення словаків себе самостійним народом і відтак право визначення на самовизначення і проголошення незалежної словацької держави.
Нікуди не йдіть, попереду ще багато цікавого та корисної інформації з життя Закарпаття. Розкажемо серед іншого і про таке. Токсична рослина. Гуляти біля річки на набережній Ужа небезпечно через борщівник. Пережитки автопрому. Кожне п'яте ужгородське подвір'я має власного такого сторожила. Іноді машини стоять на одному місці по десять років.
Вознесіння Господнє та День вишиванки. двадцять першого травня в Україні відзначають аж два свята – велике релігійне та неформальне патріотичне. Подразнення, рани та глибокі опіки – все це наслідки контакту з борщівником. У Закарпатті пік цвітіння цих токсичних рослин. Рясно вкриті півтораметровими кущами набережні Ужа, особливо поблизу підвісного мосту від Падіюна до Боздоського парку. Лікарі радять не наближатися до борщівника. Отруйні стебла, листя та навіть суцвіття. А комунальники розводять руками, його наче й косять, але це не помагає. Цього року боротись з рослиною має приватна фірма. Очистити береги річки обіцяли до кінця травня, але поки роботи навіть не почали. Більше Олександра Туранова.
Від Студентської набережної до підвісного мосту розкинулося зелене море. Борщівник росте і процвітає на обох берегах Ужа. Рослина отруйна, досить лише торкнутися до неї чи забризкатися соком, уражене місце виставити на сонце і опік гарантований. Спочатку виникає почервоніння, потім біль і набряк. Валерія Легеза про шкідливість борщівника Сосновського дізналася тільки після того, як обпеклася.
На набережній дуже багато, до річки не підійти з деяких сторін, і в Боздоському парку. Декілька тижнів назад попеклася і м, потрібно було сидіти вдома десь тиждень, мазалась різними мазями. До лікаря не зверталася, але досить неприємна річ.
Якщо таке з вами сталося, то місце контакту одразу необхідно ретельно промити спиртом або водою з милом, а потім обов'язково звернутися до лікаря в опікове відділення. Фахівці зауважують отруйні і стебла, і листя, і квіти. Вони містять речовини, які різко підвищують чутливість людського організму до ультрафіолетового випромінювання.
Опіки проявляються появою пухирів, пухирів, заповнених серозною рідиною. Пухирі можуть з часом переходити в кірочки, може виникати навіть некроз. З року в рік у нашому відділенні лікується близько двадцяти-тридцяти пацієнтів з опіком борщівником.
У п'ятдесятих роках борщівник Сосновського завезли в Ужгород як сільськогосподарську культуру. За десять років він втратив свої кормові якості і став непотрібним бур'яном. Та він так швидко почав поширюватися, що сьогодні вже майже на всій території Закарпаття і сусідніх держав його популяцію й досі не можуть зменшити. Тому з кожним роком ситуація погіршується.
Є тенденція до різкого збільшення. Це рослина адвентивна, рослина завезення, вона знаходиться на зараз на своєму піку розповсюдження. Тобто вона збільшує свій ареал, вона потихеньку піднімається в гірські регіони. Не слід очікувати її зменшення, тим більше, що боротьба з нею систематично не проводиться. І, ну, і тільки більше буде, вона буде далі витісняти ці прибережні рослини.
Винищити рослину можна лише хімічними речовинами, які у населених пунктах використовувати не можна, бо разом з борщівником зникне і корисна флора. Тому щороку проблема виникає знову.
Покоси в нас здійснюють підрядні організації, чотири організації «Агромікс», комунальне підприємство «ЖРЕР» номер п'ять, товариство «Наш добробут» і Підзамок, товариство «Підзамок». триста п'ятдесят сім тисяч гривень у нас заплановано на це на рік.
Рослина двохрічна. Один рік розвивається, другий цвіте. Якщо її постійно знищувати, скошувати і не давати можливості зацвітати і поширюватись, то за три-чотири роки кількість значно зменшиться, навіть без хімічного втручання.
Покинуті автівки. Ужгородські подвір'я все частіше стають останнім пристанищем для старих машин. Інколи іржаві раритети стоять у дворах і на узбіччях доріг по кілька років. Примусити власників таких авто вивезти їх на смітник, аби звільнити місця паркування, двір, проїжджу частину юридично складно. А сусіди хоч і скаржаться, та змінювати щось самотужки не бажають. Більше наші журналісти.
Кожен п'ятий двір Ужгорода має щонайменше одного старожила. Багато нічийних машин у новому районі – Легоцького, Капушанська, Бестужева. Транспорт покидають гнити просто неба. Деякі без коліс та скла стоять по кілька років і займають такі цінні метри місць для паркувань. Місцеві мешканці скаржаться і бездіють. Псувати сусідські стосунки нікому не хочеться.
Машин таких багато по всім дворам стоять, нема де припаркуватися, бо вночі не розвернутися нічого, просто стоїть хлам. Не звертаюся, то що це все-таки людські якісь машини, але не хочеться, як кажуть, нікому нічого. Все-таки живемо всі в тому дворі, але взагалі негативно до того відношуся.
Спущені колеса, дірявий дах та купа брухту – ці «Жигулі» вже майже шість років прикрашають подвір'я вулиці Можайського. Як саме з'явилася автівка біля їхнього будинку, мешканці вже й не пригадують. Утім, клопотів через покинутий власником транспорт мають чимало.
Вечором, коли приїжджаємо, то нема дійсно де паркуватися деколи. Прям стоїмо там один біля одного в два ряди. Треба би прибрати ці машини, тому що мені, як автовласнику, нема куди ставити машини в цьому дворі.
З розумінням ставитися потрібно і до мешканців, тому що, можливо, це навіть якісь пенсіонери. Це треба всією громадою, щоб не було, що комусь це не подобається. Всією громадою стати, там, наприклад, Івано Іванович, там, просимо вас забрати, давайте ми вам поможемо автомобіль забрати. То в такому плані, то і все.
Жителі жартують, очистити територію від старого мотлуху неважко. Необхідно лише до потрібних людей звернутися.
Циганам дати команду, щоб прийшли, кинули на, на свою фіру та й відвезли. То вже видно, що вона вже заросла там, приросла вже.
Та по закону це приватна власність. Тож розпоряджатися майном повинен господар. Без його дозволу чіпати автомобіль не варто. За це можна склопотати штраф або адмінпорушення. А от вплинути на горе автовласника складно.
Треба звертатися до власника, Можливо, навіть варто і письмово це зробити для того, щоб в майбутньому він казав, що до нього ніхто не звертався, і навіть, можливо, і колегіаль... спільно підписати. Якщо чітко не буде такого порушення в самих правилах, якщо людина формально ніби не смітить, а просто знаходить цей транспортний засіб, ну, такому не дуже хорошому стані, це ще не чітка підстава для притягнення до відповідальності.
Ми підрахували, «Жигулі» важать близько вісімсот кілограмів. Металева конструкція має цінні алюміній та майже два кіло міді, а це майже три сотні гривень. А також залізо, кілограм вартує дві гривні вісімдесят копійок. Тож за шістсот кілограмів металобрухту можна отримати майже дві тисячі гривень. Навіть якщо врахувати витрати на доставку авто до пункту прийому, дохід буде. Є ще один оригінальний варіант. Деякі креативні мешканці перетворюють іржаві металічні потвори на клумби.
двадцять першого травня православні християни святкують Вознесіння Господнє. За народними прикметами, гарна погода на Вознесіння віщує добрий урожай. Це свято відзначається на сороковий день після Світлої неділі, у четвер шостого тижня після Великодня. Вважається, що цього дня на горі поблизу Єрусалиму Христос на очах у своїх учнів вознісся на небо. У храмах ховають плащаницю, а після Вознесіння вже не можна вітатися словами «Христос воскрес».
Сам Господь Бог, Він вознісся на небо і дав зрозуміти апостолам учням, що Він є вічний і що ми маємо знати про те, що якщо наше, наша душа розстанеться із тілом, що ми будемо вічно жити і надалі.
В этот день я иду в церковь для того, чтобы почувствовать, что Святой Дух, когда Христос уходил, Он сказал, что Он уходит к Отцу Своему, но Он посылает нам Святой Дух, чтобы Он нас утешал.
Щороку у третій четвер травня в Україні відзначають День вишиванки. У такий спосіб українці намагаються зберегти споконвічні народні традиції створення та носіння етнічного вишитого одягу. Автор цієї ідеї є студентка історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. У дві тисячі сьомому році дівчина започаткувала всеукраїнську акцію «День української вишиванки». Свято є самобутнім і самодостатнім, не прив'язане до жодного державного чи релігійного. В Ужгороді теж буде всеукраїнський флешмоб під назвою «Усі у вишиванках». У цей день їх вдягають усі від нардепів до жителів маленьких міст. Автентичний національний атрибут носять на роботу та на навчання. Про особливості автентичного одягу на Закарпатті поговоримо із кандидатом історичних наук, завідувачем відділу експозиції Закарпатського музею народної архітектури і побуту Василем Коцаном. Вітаю вас.
Вітаю.
Які традиції автентичного одягу є у нас? Прийнято вважати, що класична вишиванка – це чорний та червоний на білому полотні. А як у нас в Закарпатті?
У нас на Закарпатті, на відміну від середньої, середньої центральної частини України або східної, де коли вже йшла домінування двоколірності, там панували чорний і е, червоний кольори. У нас на Закарпатті це були синій і червоний кольори. Е, Це були синя і червоний, це були перші анілінові фарбники, які масово поширилися на території Закарпаття. Саме тому у вишивці, зокрема бойківській вишивці Закарпаття, кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття чітко якраз бачимо цю двотонність, тобто червона, синя кольорова гама.
Розкажіть детальніше про те, які вишиванки носили у різних районах областей, чи була якась відмінність у жителів гірських районів та низовини?
Наприклад, на мені зараз традиційна гуцульська чоловіча сорочка села Косівська Поляна. Цій сорочці біля ста років, вона із фондової колекції нашого музею. Якраз оця манера уставкова, а на ній чітко передана. На окремому шматку вишити як манжети, які гуцули ніжно назвали дудиками, так і нагрудник, і ошейник. Бойківська сорочка. Бойківська сорочка, на відміну від гуцульських, на Бойківщині не збереглася ота традиційна довга жіноча сорочка. Тут уже на середину дев'ятнадцятого століття панувала коротка жіноча сорочка, як у бойків, так і у лемків, називали її опліччя.
А чи впливали на розвиток закарпатського костюму, особливо у прикордонних районах, культури сусідів, угорців, румунів, словаків?
Помітними такі впливи є у селах Берегівського, Виноградівського, Мукачівського, частково Ужгородського району, які межують із Угорщиною. На Тячівщині, Рахівщині помітними впливи є румунські впливи. Ну, наприклад, з кінця, з останньої чверті дев'ятнадцятого століття у селах Тересвянської долини, це Тячівщина, поширилася жіноча сорочка з квадратним вирізом горловини. До того там панувала сорочка з круглим вирізом горловини. Її архаїчна форма збереглася майже по сьогоднішній день у селах Іршавського району, тобто у верхів'ях річки Боржави.
Чи існує такий етикет носіння вишиванки? І коли потрібно одягати такий одяг, а коли, можливо, він недоречний?
Ну, я, я особисто вважаю, що вишиванку можна одягати кожен день. Це є сим, наш символ, символ українців ще з давніх часів, з часів Київської Русі, потім козацького, козацької, гетьманської доби. Традиційна сорочка потребує того, щоб її популяризувати, відроджувати і тим самим зберігати оті прадавні традиції наших пращурів.
Я вам дякую, що ви завітали до нас в студію. На все добре.
Дякую вам за запрошення.
На цьому ми завершуємо наш випуск. Бережіть одне одного і на все добре.